Один з найсильніших зломів тобі виходить навіть не в полоні, а по поверненню з нього. Бо ти очікуєш повернутися, ну, хоча б не до ворожої обстановки. А на ділі тут тобі можуть сказати, що краще б ти тут не з'являвся. На жаль, С Н П К столкуються майже всі. Коли тебе калічать статеві органи, коли тебе можуть принижати, коли тебе можуть роздягати чи позорити на обличчя сокамерників чи навіть родини. Або ти можеш спостерігати за цим процесом без волі на це. Постійні побої, постійні заборони, заборона на все. Ти кожен день ввечері думаєш, що не можеш більше витримувати, і час вже закінчувати з цим всім. Я повернувся, у мене нема родичів в Україні. Ну і як, наприклад, мені виживати? В будь-яку організацію ти звертаєшся, тобі радять психолог. Ну, який сенс від психолога, якщо ти повертаєшся, можна сказати, на висілки, і ще й при цьому нема нічим їсти, ні що їсти. У нас ставлення до того, що кривдник чоловік, жінка завжди жертва. І це бачимо навіть в колишніх полонених. На жінок є програми по розселенню. У чоловіка ти приїхав, ну, вертись якось. Якщо б мені не зайняли гроші на те, щоб зняти цю квартиру, я б, мабуть, жив би на вулиці, як приїхав.